Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень для нашої країни. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої загальні запитання. Більше моїх прогнозів ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся. Там я ділюся і відеопрогнозами, і друкую від руки. Будь ласочка, чекаю вас там. Давайте подивимося, так, яким буде цей тиждень для нашої країни. Так, давайте дивитися. Сьогодні в нас понеділок, уже вечірній час. Давайте подивимося, так, що чекатиме нас ще сьогодні, сьогоднішня доба. Дуже багато тривожності може підніматися навколо будинків, навколо лікарень і можливі, на жаль, наслідки, тому необхідно бути достатньо уважними. Ще сьогоднішня доба з понеділка на вівторок достатньо агресивною може бути. Далі, вівторок. Дивимося. Вівторок дуже багато може бути, знову ж таки, розвідки, розвідувальних дронів. Так. Далі, дивіться, поблизу місць, пов'язаних з світлом, забезпеченням, може відпрацьовувати захист. Дуже багато йде, знову ж таки, переміщення і руху у повітряному просторі і часткова втрата ресурсів. Середа. Давайте подивимося. Середа. Що нам принесе середа? Форс-мажорні ситуації, пов'язані з місцями навчання, заклади, так, може там відпрацьовувати захист, але може не відпрацювати так, як би нам того хотілося. Тому необхідно бути достатньо уважними. Місця, пов'язані з відпочинком, масовим зібранням людей, теж під напругою. Інфраструктура, місця забезпечення, середа, дуже багато провокацій. Далі, четвер, дивимося. Четвер. Що нам принесе четвер? Активність навколо військових об'єктів, місць, пов'язаних, так, з військовими. Масова активність четверг, знову йде таки велика, потужна напруга, провокації від ворога, саме четверг, доба четверга. Це може бути з середини четверг, з четверга на п'ятницю, тобто беремо таку максимально ту добу. Ось провокації, пов'язані з забезпеченням інфраструктурою. Далі п'ятниця. П'ятниця, що нам несе п'ятниця? П'ятниця. Відпрацювання захисту, тиснення від ворога поблизу місць, які надають допомогу, які забезпечують. Так, дуже напруга буде зростати, і п'ятниця може нам знову давати наслідки. Наслідки, які стосуються забезпечення інфраструктури підприємства і житлові будинки. Субота.
Субота, якою буде для нас? Темний період доби, знову ж таки, може бути активний. Захист може відпрацьовувати поблизу місць, пов'язаних з державністю. Це можливі державні установи. І неділя, кінець тижня, неділя, провокації поблизу води, водних об'єктів. Будьте дуже уважні і обережні, будуть відпрацьовувати захисні системи. І ворог буде намагатися туди цілити. Давайте подивимося на цей тиждень з 21 по 27 число. Так, перехоплення. Перехоплення цілей можливі на цьому тижні, так, і достатньо багато. Це буде багато відпрацювань захисних систем, так. Далі. Що ми можемо мати на цьому тижні, так? Дивіться, місця, пов'язані з державністю, державні установи, вода, водні об'єкти і будинки. Масова активність буде от провокації конкретно саме на ці місця. Ресурси, забезпечення, вода, світло, будинки, державні установи і військові. Оце найбільша напруга йде на цей тиждень. Дуже багато знову може бути у повітряному просторі дронів, тому необхідно бути теж дуже уважними. Ситуація не змінюється. Така, яка вона була на минулому тижні, вона поки що тримається, на жаль.